Війна в Україні не закінчиться ані завтра, ані післязавтра. Саме так вважає президент Франції. Тож українцям треба дати можливість вистояти і вступити в майбутні переговори із позиції сили. А після припинення бойових дій надати гарантії проти будь-якого повернення війни на її території. На цьому наголосив Еммануель Макрон під час традиційної промови побажання Збройним силам Франції. Він також повторив, що не може бути миру і безпеки у Європі без європейців і без переговорів між європейцями. Крім того, французький лідер оголосив про проєкт із мобілізації більшої кількості молодих добровольців для посилення армії і доручив уряду та військовим напрацювати відповідні пропозиції. До нашого ефіру приєднується Валентин Гарань. Зараз я вітаю вас в ефірі, пане Валентин. Олексій Гарань, дуже перепрошую. Олексій Гарань, політолог, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Олексію, я радий вас вітати в ефірі. І ось це висловлювання Макрона, воно з одного боку тішить, тому що воно тверезе і прагматичне, воно показує, що політики нарешті реальніше оцінюють ситуацію. З іншого боку, воно вражає своєю песимістичністю, тому що війна не закінчиться сьогодні і завтра. Це війна в Україні не закінчиться ані сьогодні, ані завтра.
Добрий день, я дуже перепрошую, просто мене підключили трошки пізніше, тому я, власне, не розчув, про що ви там цитували Макрона, якщо можна стисло.
Так, я буквально в трьох словах скажу. Йдеться про його звернення до військ, традиційна промова до представників французької армії, в якій він сказав про те, що війна не закінчиться сьогодні і завтра, про те, що треба думати про безпеку Європи і Франції, і про те, що він дає доручення військовим розробити систему ширшого залучення молоді як добровольців до служби в армії. Він називав навіть конкретні цифри, врешті-решт, саме це з'явилося в інформагенціях. Каже про те, що необхідно мати Франції 210 тисяч діючих військовослужбовців і 80 тисяч резервістів до 2030 року. Тобто Франція прокидається дуже швидко від такого сну заспокоєння, яке було у Європі. Але з одного боку це хороша прагматична позиція, з іншого боку, нам важко, мабуть, це чути, тому що це песимістичний для України прогноз, що війна триває і триватиме.
Ні. Я не думаю, що це песимістичний прогноз. Я думаю, що Макрон тут говорить не тільки конкретно про російську війну в Україні, він говорить і про перспективу, що Росія становить загрозу для Європи, тому я б ці висловлювання розцінював ну, скажімо так, розцінював би позитивно, дійсно, як ви сказали, як свідчення реалізму. А що б ми хотіли сказати, що б ми хотіли почути від Макрона? Щоб він сказав, що війна завтра закінчиться і нам не треба розбудовувати військову міць Франції і інших країн Європи. Ну, очевидно, це було б якраз повернення до того сну, про який ви сказали. Тому я думаю, що ця заява, вона є позитивною і що в цьому сенсі Франція належить до тих країн, які йдуть попереду разом з країнами Балтії, Швецією, Польщею, тобто які говорять про необхідність посилення Великою Британією, які говорять про необхідність про посилення своїх сил, сил Європейського Союзу. Ну, Велика Британія не є зараз членом Європейського Союзу, але тим не менше. Тобто це на відміну від деяких інших країн, ну, які ще, скажімо так, ну, якщо не сплять, то принаймні менше приділяють увагу тому, що відбувається зараз на східному фланзі НАТО, Європейського Союзу.
Угу. Пане Олексію, а те, що про це Макрон говорить в день інавгурації Трампа, ось це важлива річ, бо зусилля, які, зокрема, і Макрон, зустрічі його зі Стармером, поїздка до Польщі і так далі, от всі ці координації, все це було під загрозою того, що Америка може менше турбуватися про європейську безпеку, Америка може зменшувати свою роль у НАТО. І от зараз, коли це звучить, це констатація, що політика розвивається саме таким чином. Тобто тут Макрон і натякає на те, що Америка не турбується про європейську безпеку, і Франція мусить сама.
Ну, теоретично це може бути збігом обставин, там, збігом дат, але я думаю, що те, що це відбувається якраз під час інаугурації Трампа, воно є достатньо символічним і цілком можливо, що виступ Макрона був до цього і приурочений. Дійсно, ця, ну і радше за все, я думаю, що американський внесок в НАТО, він може скорочуватися цілком, ну, бодай пропорційно, так? Це те, чого вимагає Трамп, щоб союзники більше вносили свій внесок до НАТО, і тому те, що зараз говорить Макрон, да, це є свідченням того, що Європі потрібна мобілізація власних зусиль. Тому, ну, це теж є. Ну, це реакція Макрона на те, що відбувається. Да, я вже сказав, і ви трохи це зачепили, що це можна розцінювати як як такий позитив. Ну, знову ж таки, це реакція на те, що американська присутність може скорочуватися в Європі, що це може бути такий своєрідний ізоляціонізм американський. І тому треба бути до цього готовими. Ну, чи відбудеться цей американський ізоляціонізм, чи ні, ну, сказати важко. Але те, що Трамп буде тиснути на своїх європейських союзників, щоб вони збільшували внески, ну, це абсолютно очевидно. Це те, що він робив під час першої каденції, і це те, що він збирається робити і зараз.
Ну, от, зокрема, з Німеччини звучали голоси від однопартійців Шольца, що не треба говорити тільки такими абстрактними цифрами, коли йдеться про 5% чи про 3%, це певна абстракція. Треба говорити про ефективність використання цих коштів для оборони, для оснащення. І тільки це повинно бути показником, що, мовляв, тут є певне пересмикування. Тим не менше, ну, от про допомогу Україні навіть міркують німці, чи може вона різко скоротитися, що з нею буде. І Шольц з цього приводу так само висловлюється, я маю на увазі американська допомога Україні. Що буде із цим? Врешті-решт зараз заморожені на 90 днів от зовнішні допомоги. Загалом, так, це не про Україну йдеться, але Трамп підписав відповідний документ. А що в цьому контексті, як ви гадаєте, чекає на Україну і до чого готові європейці, французи, німці?
Ну, цей документ зараз опублікований щодо скорочення, замороження на 90% цієї допомоги. Треба його ще уважно перечитати, бо, ну, наскільки я розумію, що тут, розумієте, це не обов'язково може стосуватися саме військових ресурсів, так?
Угу.
А знову ж таки, тут треба подивитися уважно, чи мається на увазі, скажімо, виконання тих зобов'язань, які були прийняті ще за попередні адміністрації, чи йдеться про нові. А крім того, ми маємо ж розуміти, що американська допомога, вона стосується і багатьох інших програм, так, що це не тільки військова, це і гуманітарна, це і економічна, це і допомога, скажімо, по лінії USAID, тобто допомога різними грантами, проектами і так далі. Тобто зараз це якби певна ревізія, так, яку хоче зробити Трамп. І ну, завдання, очевидно, полягає в тому, що Трампу треба сказати в будь-якому випадку, так, що він буде робити більш ефективним використання американських ресурсів.
Угу.
Тому я думаю, що під час цієї, так би мовити, перевірки, під час цього замороження, щось американці знайдуть, де вони скажуть, що а тут ми скорочуємо, тут ми ставимо на паузу. Це буде.
От, якщо говорити щодо України, я не виключаю, що це може торкнутися і України також, але зараз, власне, ключове питання в тому, чи на якому рівні буде продовжуватися американська військова допомога. Тому що якщо ми говоримо про економічну і фінансову допомогу, то тут на перше місце якраз виходять Європейський Союз і, зокрема, Німеччина.
Угу.
Так, тому що їх внесок в підтримання економічної стабільності, фінансової допомоги, він є величезним. Ну, а з точки зору військової допомоги, то тут, безумовно, першу скрипку грають Сполучені Штати. І тут можливі різні сценарії. Тобто, якщо Трамп побачить, що Путін його не чує, то, власне, це у Трампа говорили, що вони можуть тоді навпаки якби посилити тиск на Росію і накачувати Україну зброєю.
Угу.
Я не певен, що це відбудеться. Ну, дуже важко сказати, як це буде відбуватися. От, але такий сценарій теж можливий. Але можливий інший сценарій, що дійсно адміністрація Трампа піде на певне скорочення військової допомоги. Я сподіваюся, що навіть за такого результату це не буде якимось радикальним скороченням, але тут тоді дійсно постає питання для Європи, як
Угу.
збільшити європейську присутність.
Пане Олексію, а можна вас попросити от трішечки означити, можливо, хоч би в загальних акцентах, загальних закономірностях, ну от можливу модель. Так, зараз Америка ще не сказала, що вона зменшує свою роль в НАТО, припустимо, або вона не турбується про європейську безпеку, чи вона скорочує допомогу Україні. Але уже, схоже, лідери і українські президенти, і ціла низка європейських керманичів напрацьовують якісь механізми взаємодії. І оця взаємодія із європейськими країнами, вона рівніша, так би мовити. І вона дає Україні, можливо, навіть більшу суб'єктність. Ну, тобто, треба домовлятися з більшою кількістю візаві, контрагентів, але водночас твоя роль і твоє значення дещо інакше, дещо більше, в чомусь навіть, можливо, можна говорити про певне лідерство України у взаємодії із низкою партнерів, коли ми говоримо не про одного великого Сполучені Штати, а про інших різних партнерів. Схоже, що відбувається, ну, певне переосмислення функцій Північно-Атлантичного альянсу і навіть ролі самого генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Якщо вже якісь функції в ініціюванні допомоги Україні передаються від Америки до НАТО під натовську парасольку, значення саме рішення, висловлювання Марка Рютте стає, мабуть, помітнішим в цьому контексті. От зміна пропорцій. Якщо під кроною великого дерева маленькі рослини можуть бути непомітними, але коли немає цієї крони, ти роздивляєшся все в іншому масштабі. Що ця ситуація потенційно може дати нам? Чи є в ній позитиви?
Ну, <laughs> знаєте, я б сказав, що вимушені такі, так би мовити, позитиви, тому що, звісно, в наших інтересах це збереження американської допомоги на тому рівні, який є, і навіть посилення. Нам це було б потрібно. Але от я бачу, зараз ви даєте, Трамп призупинив допомогу. Ну, я б не ну, журналісти, звичайно, вони намагаються загострити, тобто це таке певне, ну, можна сказати, що це призупинка, але ж це робиться на 90 днів, і це лише для того, щоб якби чіткіше зрозуміти, на що йде американська допомога, де є резерви для скорочення, де її треба зберігати.
Угу.
Якщо ми говоримо про наші стосунки з європейськими партнерами, знаєте, ну, я б тут не казав, що це лідерство України. Ну, на жаль, ми є лідерами, скажімо, в захисті вільного світу, це правда, але ми вимушено є цими лідерами, тому що війна в Україні це і ті жертви, які несуть українці, вони свідчать про те, що саме ми захищаємо ту саму Європу.
Угу.
Ну, не тільки Європу, до речі, і Тайвань ми захищаємо, і інші країни, де можлива агресія з боку, скажімо, Китаю в даному випадку. Але тут, як це сформулювати краще, це, ну, це вимушений такий реалізм, да? Тобто дійсно посилюється роль європейських союзників, і ми маємо говорити, ну, насамперед про те, що в Європі зараз більше осмислення того, які загрози несе Росія всій Європі. Ну, коли ми говоримо про Європу, очевидно, ми маємо говорити насамперед про ключові країни, так, тому що, ну, там, якщо брати там Іспанію, чи Португалію, чи Грецію, очевидно, там теж відбуваються зміни, але вони, можливо, не настільки радикальні. Але для нас важлива позиція Англії, Франції, Німеччини і Італії. Ми бачимо, так, що якраз ідеологічний, скажімо, союзник Трампа пані Мелоні, да, вона одночасно виступає прибічником чіткої допомоги Україні. Чи це буде, чи посилюється тут роль, скажімо, НАТО в цілому і Марка Рютте, зокрема? Ну, от я не певен, що ми можемо говорити в цілому, да, про посилення ролі НАТО, тому що все-таки НАТО, ну, якщо ми говоримо про військову міць, то це насамперед це все-таки Сполучені Штати.
Угу.
Так, а от те, що посилюється роль Європи, та, безумовно, так. Позиція Рютте, ну, це добре те, що він говорить, але ми маємо розуміти, що Рютте насправді він же має висловлювати точку зору, ну, таке спільний знаменник для країн НАТО, які можуть мати різні різні підходи. Так, тому те, що він говорить, це добре, так, але ми маємо розуміти, що рішення, які приймаються саме в НАТО, вони все-таки є консенсусними, так, і без Сполучених Штатів тут далеко не поїдеш. Але це не виключає того, що європейці можуть зробити свій внесок більшим, і не обов'язково вони, до речі, його можуть робити через НАТО. Вони можуть це робити і по лінії двосторонніх зв'язків також, і навіть по лінії Європейського Союзу, який теж має свій мілітарний компонент, хоча, звісно, він поки що не є, ну, таким самосильним, як НАТО.
Угу.
Я навіть не певен, що він стане таким самосильним. Да, бо розмови про це ведуться дуже давно. Да, мілітарний компонент Європейського Союзу, це ще з 50-х років, коли ще Європейського Союзу як такого не в нинішній формі, да, не існувало.
Угу.
Тобто навіть тоді починалася розмова про європейську армію, але, ну, нема цього. От, але посилення внеску Європи, так, це цілком можливо. І ще раз кажу, що у європейців є зараз більше усвідомлення, ніж у американців. Ми побачимо, як далі буде розвиватися, еволюціонувати політика Сполучених Штатів за Трампа, тому що я вже сказав про це, ну і всі експерти говорять, що тут дуже багато невизначеності і можливі абсолютно різні сценарії, від вигідних для нас до невигідних.
Угу.
І ми, очевидно, маємо бути до цього теж готові.
Пане Олексію, тоді давайте спробуємо от розставити акценти. Ще з'являється вже якась визначеність, бодай з іменами, хто поруч із Трампом буде. От одне із таких імен – це Марк Рубіо. Сенат одностайно проголосував за затвердження кандидатури Марка Рубіо, якого президент США Дональд Трамп номінував на посаду державного секретаря у своєму уряді. Про це пише Associated Press. За призначення Рубіо проголосувало 99 членів Сенату. Проти нього не висловився ніхто. Відразу після затвердження новий держсекретар зробив заяву щодо війни в Україні. Він сказав, що не може визначити часові рамки для завершення війни, однак зауважив, що кожна сторона буде змушена піти на певні поступки.
Я не можу назвати точних строків, але можу сказати, що коли ви завершите конфлікт між двома сторонами, жодна з яких не може досягти своїх максимальних цілей, кожна сторона повинна буде щось віддати.
Ну, теж таки прагматична заява, але, мабуть, яка українцям не дуже сильно подобається. Рубіо, бодай зрозуміло вже, якою є його стиль. Так, не рішення щодо конкретних питань, які зараз стоять перед Америкою, але його стиль. От він плюс Трамп в тандемі. Він відповідає за зовнішню політику, як голова Держдепа. Трамп формулює її, є таким головним рушієм. Як ви оцінюєте цей тандем і як він впливатиме, власне, на політику?
Давайте так, одразу, якщо ми вже цитуємо те, що сказав Рубіо, там був теж важливий дуже компонент, де Рубіо сказав, що це агресія Росії проти України, що тут не може бути двозначних тлумачень. Я думаю, що це якраз дуже важливо, да? Тобто він виходить з цього, це базово. І це добре для нас, що він про це говорить. З приводу того, що обидві сторони йдуть на компроміси, тут виникає знаки питання. Да? Що він має на увазі під компромісами з українського боку? Так? І до чого з нас тут будуть, скажімо, змушувати, примушувати Сполучені Штати? Тут більше, скажімо, знаків питання. <clears throat> Але в цілому, якщо ми говоримо про позицію Рубіо, то вона не є, вона все-таки з розумінням позиції України. Більше того, ми можемо сказати про те, що в цілому, якщо ми візьмемо ну, навіть з Трампа і людей навколо нього, які говорять про війну в Україні, то тут уже нема такого шапкозакидування, що ми закінчимо там за 24 години. Я б сказав, я думаю, що українська сторона, ну, зробила все можливе для того, щоб донести до Трампа нашу аргументацію. Так? І це є добре, я думаю. Ну, я навіть переконаний, так, що це є добре. І тут попрацювали, я думаю, всі, в тому числі і наша дипломатія, і наше політичне керівництво також. Але питання лишаються. Так? Питання лишаються. Тобто на даний момент ми не можемо сказати, що Трамп відходить, скажімо, від політики підтримки України. Ні, цього немає на даний момент. От, але такі загрози потенційно вони є. І ми маємо ще зрозуміти, що, скажімо, тандем Трампа і Рубіо, ну, ви правильно сказали, хто головний в цьому тандемі. Да, головний, безумовно, Трамп. Ну, і це в силу Конституції американської, так, де президент є не тільки главою держави, але він також є главою уряду. Прем'єр-міністра то нема. Прем'єр-міністр фактично це і є американський президент, тому він є головним, хто він верховний головнокомандувач, він є головним, хто визначає зовнішню політику Сполучених Штатів. І тут, очевидно, треба буде дивитися не тільки на призначення Рубіо, а і на інше призначення, так? Тобто міністра оборони, чи це буде Хегсет, чи Сенат його затвердить, Габбард, яка має очолити розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів, і до якої, ну, дуже багато зауважень, починаючи від її базового нерозуміння, хто такий Асад був, бо всі пам'ятають її заяви з цього приводу.
Хто такий є Путін, і тут дуже великі небезпеки, скажімо, для нас також є. Тому ми будемо уважно слідкувати за цим процесом затвердження. Значить, в підсумку не все пропало. Тобто навіть я б сказав так, що ну, передчасно, скажімо, заявляти, що підтримка України зменшується, але з боку Сполучених Штатів, але ну, треба бути дуже уважним, тому що небезпеки можливі є.
Угу.
Є можливості, але є великі небезпеки і загрози також.
Угу. Пане Олексію, і от ці люди, вони будуть визначати позицію Сполучених Штатів щодо різних регіонів, щодо Європи теж. Нам потрібно, щоб Європа нам допомагала, а Європу можуть спіткати, наприклад, якісь нові мита, і така боротьба теж, ну, певною мірою анонсується. Вона може бути спрямована, зокрема, проти Німеччини. Поки що сальдо торгівлі більше на користь Німеччини, ніж Сполучених Штатів. А ось тут європейцям чого чекати?
Ну тут, на жаль, я думаю, європейцям треба чекати таки, що Трамп буде жорсткішим, що цілком можливо і підвищення мит, тарифів, і певні квоти. І це стосується не тільки Європи, це стосується, скажімо, і Канади також. Трамп уже не говорить про, зараз припинив розмову 51-й штат, але те, що у нього буде більш жорсткий підхід до економічних стосунків з Канадою, ну це абсолютно зрозуміло. І це взагалі політика Сполучених Штатів. Тобто він же тут говорить насамперед про таку країну, як Китай. Да? Тобто Європа, Канада – це вже, так би мовити, наступні. Тому до цього треба готуватися, я думаю, Європі. Трамп буде щось робити, да? Якою мірою, і це важко зараз передбачити, ну, але Європа має бути готова до цього також. Тобто це можливо, і це буде ускладнювати стосунки між Сполученими Штатами і Європою. Так само, як і ряд інших чинників, ну, вже ці укази Сполучених Штатів про Трампа про вихід із Паризької кліматичної угоди. До речі, ми пам'ятаємо, що в 2017 році Трамп таки підписав указ про вихід Сполучених Штатів з кліматичної угоди. Європа цього не підтримує. Але справа в тім, що, скажімо, для вступу цього рішення в силу потрібен один рік. І тоді у Трампа цього одного року не вистачило, тому що переміг у 2018 році Байден, і Байден це скасував. Сполучені Штати залишилися в кліматичній угоді. А зараз, ну, очевидно, що якщо Трамп приймає таке рішення, то через рік воно вступає в силу. Тут європейські союзники, скажімо, з цим не погоджуються, але, ну, очевидно, їм доведеться рахуватися з цим.
Угу.
Тому багато дуже, багато дуже питань і багато дуже зауважень вже не просто щодо риторики Трампа, а щодо того, що він може зробити. Я думаю, що це якраз підписання цього рішення про кліматичну угоду, це теж є певний сигнал, що Сполучені Штати можуть піти на загострення стосунків із союзниками. Але я сподіваюся, що у Трампа вистачить все-таки розуміння для того, щоб не підривати ці союзи, які у Сполучених Штатів існують, тому що, зрештою, це обернеться проти Сполучених Штатів.
Ну, ми з вами точно опинилися тепер уже у новому світі. Його правила будуть вибудовуватися, і, мабуть, найближчим часом ми побачимо, які ці правила, і візьмемо участь у їхньому формуванні. Я впевнений те, що від нас із вами, від України теж залежить дещо, якщо не сказати, залежить багато. Дякую, пане Олексію, за сьогоднішню розмову. Олексій Гарань на прямому.
Від нашої єдності дуже багато залежить, бо це є те, що є аргументом, в тому числі в стосунках із Трампом. Я про це кажу напередодні Дня Соборності завтра. Ми, до речі, завтра представляємо нові результати опитувань до Дня Соборності, так що зверніть увагу, о 10:00 ми все це представимо.